Так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Лиш тихо і легко в синяву вона простягає до зір свої руки, в день такий на землі розцвітає весна і тремтить од солодкої муки. В'яне серце моє од щасливих очей, що горять в тумані наді мною, розливається кров і по жилам тече, ніби пахне вона лободою. Гей ви, зорі ясні, тихий місяцю мій, де ви бачили більше кохання? Для неї зірву Оріон золотий, я поет робітничої рані. Так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання, в день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона простягає до зір свої руки, в день такий на землі розцвітає весна і тремтить од солодкої муки.